Ще зради докинемо. От почали з дитсадків, почали, почали з дитсадка.
А ну давай, накидай зради. Де у нас шкварчить?
Е, у нас шкварчить, ну не у нас, за, за кордоном шкварчить, але шкварчить е, у нас.
Я думала, це серце ваше шкварчить, а то шкварчала ваша папероса, згадуючи Проню Прокоповну.
Ух, згадав класику. Але класика це, е, знаєш, коли е, європейці, американці е, страждають за російською культурою, велика і руська, і люблять оце її послухати, подивитися і так далі.
Не стражда.
Російську співачку Анну Нетребко, от, яка є шанувальницею Путіна, повернули в Берлінську державну оперу. І зіграє вона головну роль у Набукко. Це Верді, хто не знає. От, прем'єра запланована на шосте жовтня двадцять четвертого року. Нагадаю, що п'ятнадцятого, а, п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року Нетребко разом із чоловіком Юсіфом Ейвазовим буде гостею у Трубадурі Верді. Новому керівництву Берлінської опери відомо, що Нетребко знаходиться у базі «Миротворець» як посібниця російських окупантів, але там заявили, що зараз вона дистанціювалася від політики і тому її включили в програму наступного сезону. Це, от, знаєте, експорт вне політики.
Угу.
Очевидно, що в нас далі продовжується історія про мистецтво вне політики.